Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Бачите, як я вийшов о одинадцятій на молитву, і це тільки повертатись буду. Швидко потемніло, сьогодні не взяв я книжечку з собою, але добре, що є сайт Світло Марії, про який я дуже часто нагадую по суботах, де можна будь-яке посилання знайти. Я так вибрав рандомно, як завжди, двадцять п'яте липня двохтисячний рік. Дорогі діти, не забувайте, що тут, на землі, ви на дорозі до вічності, і що ваш дім на небесах. Тому, дітоньки, будьте відкриті Божій любові і покиньте егоїзм та гріх. Нехай ваша радість буде лише у відкритті Бога в щоденній молитві. Тому використайте цей час і моліться, моліться, моліться. А Бог є близько вас і у молитві, і через молитву. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Холодно вночі. <laughs> Прекрасне послання, де Марія каже, не забувайте, не забувайте, що це земне життя, тільки шлях до неба і наш дім в небі. Ми тут тільки багато часу марнуємо на будування тут домівок. Там, ну, я не кажу, що домівка це погано, але якщо в тебе їх десяток вже або сотня домівок тих, то ну, скільки б ти тут не збудував, ти підеш і залишиш це все. Це все тобі тут тільки має служити, поки ти тимчасово тут, на цій землі, на дорозі. Марія каже, ти тут на дорозі до вічності, і що твій дім на небесах. Не забувай про це, бо якщо ми будемо про це забувати, легко можна тут закохатися в цю землю, в свій дім, в свою роботу, не знаю, во все, тільки не в Бога. <laughs> Легко десь відійти, відлучитися. Тому, каже Марія, дитинко, будь відкрита Божій любові і покинь егоїзм та гріх. Покинь егоїзм. Егоїзм – це, власне, не слухати Бога. Робити так, як я хочу, так, як мені подобається. Це є егоїзм. Покинь, покинь, каже, егоїзм та гріх. І до гріха зазвичай веде егоїзм. Бо я так хочу, бо мені так хочеться, я краду, бо мені хочеться, я сплю з іншими жінками, бо мені хочеться, я осуджую, я критикую, бо я кращий, мені так. Ну, тобто завжди себе, я, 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 я. Егоїзм – це коли ти постійно сфокусований на собі, на собі.
А коли ти сфокусований на Бозі і чиниш те, що тобі Бог говорить, то ти в Божій волі. Е, нехай твоя радість буде лише у відкритті Бога у щоденній молитві. <laughs> Тут Марія чудово каже, нехай твоя радість буде лише у відкритті Бога через молитву. Не шукай також, бачимо, штучної радості. Можемо бути в пошуках штучної радості, там Comedy Clubчик подивитися, там щось, якісь е, смішинки, якісь ці, ці ка ве ени, не знаю, хто що дивиться, посміятися, пореготати. Е, воно все файно, але Марія каже, е, хай твоя радість буде лише у відкритті Бога в щоденній молитві. Щоб ми, радість наша була дійсно така справжня у відкритті Бога в щоденній молитві. Тому використай цей час, використай цей час, використай цей день, використовуй цей час, не втрачай цей час. І молись, молись, молись. А Бог є близько тебе у молитві і через молитву. Бачимо, Марія каже, Бог є близько тебе, коли ти в молитві, і через твою молитву Бог є завжди близько. Дякую тобі, Марія каже, що використовуєш цей час сьогодні на молитву. І буде у нас практика використати цей час, цей день на молитву. І в молитві не забувати, що ми є на дорозі до вічності. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з гори Подбордо. Па-па.